Дайте куклу, тепер кажіть.
Бо я щось зразу не почув. О, о, розказуйте.
Йде до ЗАГСу дивна пара.
Угу.
Дід Мефодій і Тамара. Дід зігнувся в три дуги, а Тамара ге-ге-ге. Як зайшли вони до залу, реєстраторка сказала: зразу, згідно із законом я не можу розписати, треба місяць почекати. Як почула це Тамара, геть нагопнулась на дід, це для мене божа кара, місяць ждать не стати сил. Ви погляньте на Мефода, він же в мене старуватий ще трошки. Він за місяць, моя люба, може зовсім врізать дуба. Та Волга і та де? Вона за Волгу переживає. А реєстраторка подивилася на нього, каже, реєстраторка зітхає і таке відповідає. Не хвилюйтеся, ваш дід проживе іще сто літ. Трьох жінок він, моя мила, встиг занати у мої лови, вже будете четверто, так шукаючи відверто.
Вище підніми.
Невідомо, моя люба, хто скоріше влізе.
Та ще щось там розкажіть.
Куди ви вже тікаєте?
Ні, я вже йду, бо зараз
З вами так весело.
А куди ви йдете?
господиня мене весело.
Так,
Я тобі та й мать їх вйо.
ну, розкажіть ще щось. Ми вам наляти ще.
Ай, блядь, зараз так.
Вище підніми.
Каже жінка, чоловік собі коло комбайна там робить, а вона піде, палку кубаси візьме, півпалки валить, а півпалки сховає.
Отак добре.
А він там прийде якось у борщику, нахлебається, дурак.
Наїбне.
Та й лежить, а вона прийде до відра та каже: ой Боже, о що ж то за біда, що так п'ється вона. Ну, він прийшов через чотири дні трошки раніше, знайшов теж те й півпалки кубаси, звалив. А тоді вона каже: ой Боже, що ж то за біда, що так п'ється вода? Вона, а він каже: ой, жінко, дай мені теж води, бо я нині вже теж з'їв теї півбіди.
То ще щось розкажіть, куди ви тікаєте?
Ні, мушу йти.
Чого ви спішите, молодих ще нема.
Ще одного анекдота, ну, вибачте, ну він трошки там є.
Давайте ще. Та нам Та нічого, тут всі
Давайте, кажіть.
Каже вчителька, каже вчителька до дітей, будемо придумувати речення, закінчуються на ця.
привикші.
Добре. Хлопчик миється. О, каже, сідай п'ять. Дівчинка грається, сідай п'ять. Вовочка встає, каже, корова лізе на акацію. Вона каже: Боже, Вовочка, я знав, що ти дурний, ну не знав, що на Ну де ж там закінчена ця? Він каже, що що? Вона зараз йобнеться, а потім не їбеться, не доїться і до тебе.